Вантажівки, легкові машини та мопеди щодня курсують цією дорогою через двір, часто на великій швидкості. Тут же поряд гуляють і маленькі діти. Між дорогою та двором немає ані огорожі, ані паркану. За кілька років мешканці будинку вже протоптали стежку для міської ради з проханням, якщо не перегородити дорогу, то хоча б поставити паркан. Проте віз і нині там. Зневірившись у тому, що щось зміниться, мешканці будинку чекають чергових виборів. І з іронічними посмішками відзначають, може, хоч під вибори їм і дорогу відгородять, і майданчик для дітей побудують.